Абсолютний поріг подразника – величина подразника, вище якої його дія викликає відповідну реакцію, зазвичай усвідомлене відчуття і нижче якої він перестає сприйматися. Здатність організму до відчуття називається чутливістю. Відчуття виникають лише в тому разі, коли інтенсивність подразника лежить у межах певного діапазону, межі якого визначають абсолютну чутливість організму до впливів такого роду. Нижня межа діапазону, тобто мінімальна інтенсивність подразника, при якій виникає відчуття, становить нижній абсолютний поріг відчуття. Величина, обернено пропорційна нижньому порогу відчуття, називається абсолютною чутливістю. Чим вище поріг відчуття, тим нижча абсолютна чутливість організму і навпаки. Абсолютні пороги людини дуже низькі. Крім абсолютної чутливості існує відносна чи відмінна, тобто чутливість до зміни подразника. Відношення вперше поміченої зміни інтенсивності подразника має у певних межах постійну величину, особливу для кожної модальності, закон Вебера, Фехнера. Різноманітні сфери чутливості пов'язані між собою. У повсякденному житті відчуття, звичайно, включені в більш складний процес сприйняття, що відображає предмет чи явище в цілому. Відчуття і сприйняття разом становлять сенсорно-перцептивну діяльність, спрямовану на створення людиною адекватного образу навколишньої дійсності. Прагнучи вирішити практичне завдання впізнати предмет, знайти потрібний із групи подібних, швидко і вміло взяти його і так далі, людина активно досліджує предмети і явища. У цьому процесі цілеспрямованої діяльності у неї і продовжуються відчуття. Як елементарний пізнавальний процес відчуття є джерелом знань людини, яка навчається про світ, про саму себе, про свою професійну діяльність, запорукою формування у майбутнього спеціаліста фармації навичок кваліфікованого здійснення діяльності з виготовлення та аналізу ліків. Усі інші складніші психічні процеси мислення, сприйняття, почуття та інше, які впливають на якість навчання, базуються на відчутті.